Від фортеці залишилась всього одна кам'яна вежа, зате дуже ефектна. Всередині тепер вже музейної споруди можна не просто уявити, а побачити дуже детальний макет того самого розлогого міста, яке описувала наша хранителька спадку. Тут і замок цілий, і передмістя, і охайне та широке поселення довкола. Буша зразка сімнадцятого століття увійшла в історію України як одна зі славетних віх визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Але, на жаль, не пережила тоді криваву навалу й осаду Польсько-Турецького союзу. Як це було, теж можна оцінити.